Вставай, ми тут ще будемо робити ремонт. Що, ремонт, так? Так, все. Ось то я буду тобі там. Ой, блін. Ой, а що таке? Ой, воно сліпо чи що? Що з цими бутерами? На, їсть. Воно сильно велике, нічого не велике. На, дякую. М, Сильно велике. Ну, я це посмотрю. Ну, спи як хочеш. Тоді я хоч їм дам їсти, то буде спи. Так, а сало, я думаю, що мені треба, ну, от, ну, ну що ти мені бутили собі? Бутили треба для дітей, всі хочуть їсти, да? Я собі бутили. Ось так. Так, мені це буде моєму чоловікові. Так, ну і дітям. Угу. Угу. Мені, моєму чоловікові. Так, дітям. Так, отак. О. Так, ну маленько поки що. Тепер я всім цим вісила смаколик. Ось так. Є. Це буде для двійня, за моїх. Ой. І так, що для мене? А дітей для мене. А це для мого мого чоловіка. Доню, що таке? Воно їздить. Е, ой, ну що це власне? Хіба, е. Блін, що я знову біла? На, забирай, для хлібчики. Ну, смачний. Тоді мене покликати, коли треба буде. Ага, добре, добре. Угу. Так. Мені хоче так це все понесе. Давай вставай. Що таке? Їсти будеш? Так, я ось я б таке. І я з'їм, а це буде дівчатка. Дівчатка, у вас сьогодні в вашій кімнаті будемо робити ремонтик. Ремонтик? Ура! Ми любимо ремонтик. Чи якщо це мультфільм такий буде у мене на каналі. Бо ми дуже хочемо ремонт. Ну, і ваша сестра є ремонт, у вас буде ремонт і у нас. Ура! Так, дівчатка, ось я беріть ваші бутили, їсте. Ти чого не з'їла? Два квадрати мені прикольно. Є Соян. Соя. Ні, будеш допомагати, одінься давай. Добре, я одінусь. Так, що я можу одіти? Мені ось таке одіти. Ні, не хочу. Угу.
Що я мушу вдіти? Я, мабуть, думаю, давайте краще я вдіну. Ось таке мушу давайте. Ні, не хочу я таке. Хм. Ось таке давай до мене. Ось таку я буду. Ти куди таку їла? Все нормально? Ну, добре, нормально, так от. Так у нас давайте, дівчатка, будемо першим робити ремонтик. Так. Для початку ті шафи треба нам буде поставити. Для початку сюди треба поставити наші шафи, тоді ми собі з них заберемо. Так, оце ми викидаємо. Ось це ми все викидаємо. <clears throat> Так, вибираємо. Так. Так, так, так. Так, ми це все викинули. Так, а шпалеру тепер ми будемо робити шпалеру. Так, пол ось такий, не ось такий, ось, ні, ось такий. Він краще, я так. Ось таким ось. Ні, я думаю, краще ось таким. Ну і таке саме ось такі маленькі. Це може не зробити зеленим. Я думаю, ось так ось красиво. Ні, давай тут з малинками. Як у нас було? У нас так само і було. Це не ремонт буде, а копія. Не копія. Ну так, воно ось так у мене, а дивись. Я то хочу так. А, да, ну ми, в принципі, буде. Ми там полички два тільки постав. Угу, це буде класно. Мам, та ви що скопіювали? Та чого, нічого ми не скопіювали? Ти що, не хочеш, щоб у нас було як у тебе? Ти подиви, як нам буде класно спати. Ага. Вау, як у вас класно. Вау, дівчат, беріть. Тільки, ну, я думаю, краще буде і ось тут ось так зробити. Дивіться, друзі. І, і, і ось так, так краще, так. Ось це ми тумбочки ці прибираємо. Давай, скаси мені, скаси мені ти. Мамі так як нема, це буде нас, а то ваша буде тут. Ну, так, дівчатка, всі за весну любилась. Да, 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 ага, я хочу. Вау, як тут класно. Ага, ну, дічка, нам треба драбину все зробити. Класне їско. Ага, і тут воно. Ай, упала я, що це таке? Ну, ховатися там все. Так, зараз ми драбину зробимо. Як я роблю драбину? Як робити можна драбину найлегше? Ось так робиться драбина. Ось так можна робити і ось так.
Це так, зараз ми з вами ось так. Ось так, так. М, Чоловік. Так, так краще буде вити ось так. Ось так. Все. О. Класна красота. Зараз можу салатити і спати. А де нас сапа буде? Воно вона стоїть. То питання, де вона буде саме. У нас буде одна сапа, це солі. Оце буде мала сапа. Ну, отакому це, ну ні, ні, ні. Так, я не думаю. Як тут можна зробити? Ідейка класна, ось так можна зробити. Прекрасно все. Так, а ми зможемо лягти з тобою? Давай подивимося. Так, так, так. Я і я. Так. О, класно, ага. Вот тут там полочка твоя. Ну нічого, нормально, ага. Так, на це місце ми щось друге поставимо. Так, на то місце нам треба диванчик буде. Угу. Угу. Так, ось тут є таке сидіння, класе треба поставити. Ні, ні, я не хочу таке ставити. Ось таке класне сидіння буде. Так, ось так буде у нас таке сидіння. Я хочу поміняти, бачите, о, мені класно, нормально. Да я теж. І мені, мені нормально. Зараз там класно. Тепер що треба робити? Тепер давай телевізора поставимо собі також. А мені теж треба телевізор. Ти... У мене буде телевізор. Ой, тобі, я не тобі робила, ну, хай буде в тебе якось ось так. Що тут це є? Ось ні. Так. Ні, не то. Так, от так. Ось так ось, ага. Ну, то як тут красиво, ага. Так, у вас красиво. І да. Е, а де сестра? Ну, я смака, я тут. <laughs> Дівчата. Так, все наша кімната зроблено, це все, ну, давай все. Так. Що ми можемо з вами додати? Ми можемо ще з вами додати ось таке. Так, я краще туди, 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 я туди вийняла. Такий лисак зробити, класний лисачок. Ось такий буде лисак у них. Прекрасний. Так, ну, треба ось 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 так поскласти. Та ось так. Ось так і ось так так піде. Там будуть лисаки.
Так, треба нам подушечку взяти, де вона десь тут була. Да? Ось ось і подушка, у нас така буде, друга ось така. Прекрасно, там тр- треба покласти ось таке радіо, покладу, можна буде слухати. А ще й ось тут кітик захований, там моделься так. Так, ще й треба коврик обісати, щоб не було, я проснулася, ноги холодно. Ось так. Угу, так краще набісив. Так проснулась. Тепер вона, тепер у нас. Ага. Прекрасно. Так, я, е, мене я тут посиджу. Ага, це ні. Ти, я подивлюсь телевізор. Так, пішли, дівчатка. Так, ось ваша кімната. Одяг, давайте ми змінимо вам вішалку. І ми вам придумаємо щось. Так, вибираємо ваш одяг, дівчатка. Давай, так, зараз, дівчатка, що ми будемо робити? І оце все прибираємо, що тут є. Дівчатка, ви от скажіть нам. Ви зможете вибирати, як вам усе буде. Ось що вибирайте, якісь пора. Ось тут не забув. Оце із дерева, та він важко, якісь пора що це є. І ми хочемо ось такі, да, з квітками. Да, ну, помінялись. Чуть. Яке вам ліжко? Ось таке. Добре. Ем, така, а де ви сапу поставите? Та сапу? То сапу не буде. Угу. Ось така буде сапа. Чого що це за сапа така дивна? Та нам не треба ваші дурні сапи. Ми можемо ось так зробити. Відпусти мене з моїм. Забила свою кепку. Так, ми самі зробимо все. Ось так. Чого це не рівно поставлено? Ось так. Так, оце отак от. Оце ось так, звісно. Ось це ось так, також ще. Ось це ось так. Е, ось одяг не впав. Але то внизу їх ми знаємо зробити. Треба оце викинути чого. Так, треба. Так, це сюди. Так, оце сюди.
Так, це нам сюди тепер красота і пата. Ну, дівчатка придумали таке. Ей, а це все вона вас мала і нічого скосив. Та нічого вона не мала, нормально, все буде вона. Класно. Так. Я думаю, я хочу зробити справжній дім для котиків. Що дім для котиків? В смислі? Дім для котиків. Ну, власне, в дім буде в дерев'яних ось такий. Що сторони. Так, треба тут мені робити приклас. Ну, так коврик візьму, ось такий буде у нас сердечко. Я там вам так дивитися. О, так нам краще, ага, тут так пройтися. Так, тепер нам треба. Ой. Ой, ну. Так, треба взяти. Ось так буде будиночок їхній. І ось так. О. О, ну тут туди не високо, це не чесно. Ось так буде тоді. О. Ось так. Так краще буде. О! Красота яка. От так, от так не можна зробити. І будинок буде класніше. Так, тепер тепер треба нам ще такі подушки. Так, ну таке сидіння є. Ось тут ось таке. Ні, я не хочу будинок для тваринки. Ми я б знаю, де буде тваринок, де буде де котикий будинок, де буде. Так, тут буде таке сидіння зробити. І я хочу зробити, ну роби хоч щось так зробити, як котики буде. Ну, то ж так, як я робив хоч. Ні, ну... Ну, я сказав, не п'я- ну, отак от, як ти. А то стільчика не буде видно того, воно буде важко сісти буде. Нічого не буде, нічого важко сісти. Ось так. Так, тепер треба. Ось так робити стільчик там буде милий ось такий. У мене буде дивитися за ним, там ось такі тумочки. Ой, упала я. Не тільки подиви, який дім, яка у нас кімнатка красива. Я хочу тут нічого поміняти. Ну, міняй. Я хочу все. Хочу поставити телевізор. Можна? Ні, ні, я кажу, ні, не можна. Я хочу оці штучки. Ой, ось ці штукенькі, ось такі картинки. За... Ох, я придумала, і де воно ховати. Давай ти там заховайся якось. Ці картини були. Ну, добре, мене. Я придумала, я зрозуміла цих дівчат, як вони хочуть.
Так. Нам треба це туди поставити. Треба сюди стати треба мені. Ніби картини то, да? Друзі? То ніби картини, дівчата зрозуміли, як вони хочуть. Ось так. Так, не? Ну, треба- Так, ну давай тобі зле, я зрозумію. Дівчата, ні, воно ні, я сюди сяду. І... Ем... Е, де вона? Де вона? Де вона? Захає. Не зрозуміло. Все якось дивно. Де вона? Де вона? Де вона? Де вона? Я тут. Чого ви мене не знайшли? Дівчата, ось бачите, картинки. Сюди, сюди покладу. О, так краще буде. О. А у нас офігенно. У нас дуже класна кімната, бо вона не краща у нас. У нас таке їско, що що сюди можна, ага, і сюди. У нас дуже класне їско. Ага. У нас, у нас взагалі таке. Ага, дівчата. Я заховати так, не ховайся, я знаю, що ти тут. А, і я потім. Ні, ну. Новинку хоче зробити будинок робити, да, дівчата? Да, давай роби. Ну, роби. Робіть, хочете. <coughs> Так, давайте візьмемо якусь подушечку, що тут така буде подушка. Подушка. Ми дівчатам від копинків, так що їм будинок робити хотіли в себе. М. Такі, ось так, ось так вам буде. Ось так, да? Треба вам. Так, нам треба. Так, треба середини подушки середини. Ось тут ось такий. Ось так буде тут. Ось так. Чого воно не кладе, щоб це? Чого, напевно, класться, а не не класться. От так треба. О. От так. Так краще буде. А там ось так треба. Ось так. Тут ось це сюди. О! Красота яка тут. Ага, красота, неймовірно. Ва-ва-ва. Ті подушечки, це де травинки у нас. Так, забираю я собі цю травинку. Це тепер всі мої. Вона собі вже закопила куку, вона взагалі. Собі хотів закопати. Песик сюди мені на голову. От так. Тепер це все.
Ей, віддай мою, мою сапку. Взагалі віддай мені. Ні, ну чого це мені? О, так, така тепер це мене. Угу, дай мені це. Забираю в тебе. От так надіваю на тебе цю якусь ту корону не дуже красиву, яка мені подобається. Забираю я це все собі. Ой, чого ти забрала, якщо мені воно не подобається? Забирайте свої травинки. Я тобі чого ось цих заберу? Ось, а нам треба них більше. А мені треба зробити травинки два-два, а буде рівно. І сахарі мене ті дівчата забирають собі все. Ой, дівчата. Угу. Так. Ремонт у вас красивий ремонт. Мені вони подобається красиво. Ой, а ти пішла сюди. О, добре, піду. Пішла далі. То я у себе в кімнаті. Пішла в себе кімнати. Та я в ній. Я на ліжку. Так, вставать. Стою, стою. Що ти хочеш від мене це? Цими колонами. Так. Ну, да це мені. Я, я просто зрозуміла сестра. Ну, добре забила, як ти хоч думаєш. Так, це мій ноутбук. Зрозуміла, це мені все. Так, це сюди мене, мене. Так, мені все. Я зараз заберу все собі. Так, я пішла. Так, мама, тато, це моє. А тобі таке не можна. Ага. Ой, ти змокла і. Обсесор, тут якась дурниця просто. О, квітки. Та ви що так не красиво? Ну, нормально нічого. Дай мою корону. Ой, я показати, я хотів одіти сусід, ніби ось таке, я хотів золотеньке одіти. Ні, то я не це хотів, чого воно мені ось це випало? Хочу все ось це. А я хочу. І я б хотіла б ось це. Ось так, писомку свою одягну і посплю. І я буду потуняти. А що там на дворі, зараз я подивлюся. Одну дівчату. О, нічого. Давай потуняти, ви не так довго працювали. Ага. Угу, давай. Я у пісамки. А ти чого не вдівся? Я забув. Так я пішов спати. Ей, я там. А, ось ти той. Ух ти, як мене, як мене вночі сукня красиво світиться. Неймовірно. Де покаси, я хочу побачити. Тоню, спати лягай. Ага. Зараз буду спати.
Так, давай. Це красиво ж тобі. Ой, яка я красива. Ем. О, ти така красива, ти красуня. Мені подобається. Ага. Класна ця сукня. Так. Так, треба одягнути мою пісамку. Як моєї дитину одягну, бо я не знайшла тут. Угу. Ти патронити.